Radio UA Chicago.
Тож спікер Палати представників Кевін Маккарті відмовив президенту України Володимиру Зеленському у виступі в Конгресі. Маємо його пряму мову. Зеленський обраний до Конгресу? Він наш президент? Я не думаю, що я маю бути відданий будь-чому. У мене є питання щодо того, де звітність про гроші, які ми вже витратили. Який план перемоги? Я думаю, це те, що американська громадськість хоче знати. Те, що зробила Росія, вторгшись, це неправильно. Ці звірства, ми хочемо переконатися, що це закінчиться. Але я також завжди казав із самого початку, незалежно від того, про яке питання йдеться, я хочу відповідальності за усе, на що наші працьовиті платники податків витрачають свої гроші. Саме так заявив Маккарті американським журналістам у Конгресі. Зеленський зустрінеться з лідерами Палати представників, а потім із сенаторами в старій залі Сенату, що є рідкісним привілеєм для світових лідерів. Тож весь Сенат буде там, щоб привітати його.
Також американські депутати-республіканці підписали відкритий лист із закликом не надавати Україні новий пакет військової допомоги на 24 мільярди доларів, поки вони не отримують задовільні відповіді на запитання, зокрема про те, як використовуються гроші і як проходить наступ Збройних сил України. Американський народ заслуговує знати, на що пішли їхні гроші, як проходить контрнаступ, чи українці ближче до перемоги, ніж 6 місяців тому, що для адміністрації буде перемогою в Україні. Під ним залишили підписи 23 члени Палати представників та 6 сенаторів. Видання The Wall Street Journal зазначає, що навіть невеликої групи незгодних депутатів буде достатньо для того, щоб заблокувати подальші постачання зброї Україні.
Отож відомо, що США не надаватимуть Україні далекобійні ракети «ATACMS» у новому пакеті допомоги. Про це повідомив президент США Джо Байден. Водночас він заявив, що танки М1 «Абрамс» прибудуть до України за графіком найближчими днями і тижнями. Байден не виключає, що Штати нададуть Україні ці ракети в майбутньому, але тим не менш Конгрес США пообіцяв підтримати виділення додаткового фінансування для України у розмірі 24 мільярди доларів.
В свою чергу Зеленський у Конгресі сказав, якщо ми не отримаємо допомогу, ми програємо війну. Було єдине речення, яке підсумувало нашу розмову, і я процитую його дослівно. Пан Зеленський сказав, якщо ми не отримаємо допомоги, то програємо війну, зазначив лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер. Водночас голова Палати представників США Кевін Маккарті заявив журналістам, що не змінив своєї позиції Та не буде підтримувати схвалення пакета допомоги Україні на суму 24 мільярди доларів, вимагаючи від Білого дому більшої боротьби з нелегальною міграцією. Я більш ніж готовий це розглянути, але я знаю, якщо президент Байден зосередиться лише на цьому, то проігнорує той факт, що 10 тисяч людей щойно перетнули кордон, цитує Маккарті CNN. Він водночас додав, що поставив Зеленському низку запитань, а розмова з ним була хорошою і продуктивною.
Сьогодні на переговорах у Вашингтоні президент озвучив топ-питання, а саме більше ППО, більше санкцій, більше підтримки українських воїнів. Дякую кожній країні, яка вже надала Україні протиракетні системи. Працюємо, щоб повністю позбавити Росію терористичного потенціалу. Маємо прийти до цього результату. Саме про це йшлося в повідомленні президента Зеленського.
Також він зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Головна тема переговорів – це було продовження забезпечення України необхідною військовою підтримкою для протистояння військовій агресії. Обговорювали постачання артилерійських систем і засобів дальнього ураження, важливе посилення української ППО та своєчасне постачання необхідних озброєнь і боєприпасів із боку партнерів для продовження деокупації українських територій. Розглянули питання подальшої інтенсифікації розвитку військово-технічної та оборонно-промислової співпраці України та США, створення хабів для ремонту озброєння та артилерійських систем західного зразка. Україна зацікавлена у взаємодії з міжнародними партнерами в нарощуванні власних потужностей із виробництва зброї та суміжної продукції.
От ми от розповіли, повідомили зараз оці всі новини, актуальні новини США, і якщо взяти і вчорашній день, і сьогоднішній день, і, власне, взагалі, відколи Зеленський перетнув кордони і спустився з літака на землю США, от таке враження, ніби його десь як холодною водою насправді облили, тобто десь так стрісанули, щоб прийшов нібито до тями, хоча раніше і всі інші зустрічі, вони були більш теплішими, ніж сьогоднішня і вчорашня.
Те, що я хотів теж сказати, що якщо порівняти цей візит Зеленського з першим візитом, ну, радикально інші підходи, зовсім по-іншому його зустрічають, а точніше не зустрічають. І я би сказав, що це все почалося десь, напевно, з Вільнюса. З Вільнюса ось тоді якось був покладений початок погіршення відносин України зі всіма такими стратегічними партнерами, в тому числі і з Польщею, яку ми згадували. Зараз бачимо, Сполучені Штати теж дещо по-інакшому на нас подивилися, але не варто відкидати той сценарій, що Російська Федерація теж має до того якесь відношення, тому що якби поставити себе на місце Росії, як виграти цю війну? Потрібно, Україна сама по собі не виробляє жодного озброєння.
Україна сама по собі не здатна, якщо брати, відкинути бойовий дух, мотивацію, це все, вона не здатна просто голими руками вигнати Росію з своєї землі. Тому цілком логічно створити конфлікт з Польщею, яка є логістичним центром, через яку ми отримуємо все, що нам передає Захід, і погіршити відносини з Сполученими Штатами, які, власне, інвестують найбільше в нас. А особливо враховуючи те, що будуть вибори в Америці, то Україна стане такою картою, яку будуть дуже часто витягувати і показувати американському суспільству, що дивіться, куди йдуть ваші гроші. Хіба ви так хочете жити? А може, тоді вже досить підтримувати Україну? Давайте, може, будемо інвестувати в себе. І щось мені підказує всередині, що американське суспільство погодиться з цим, тому що не тільки війна в Україні, є ж так само конфлікт у Вірменії, і Азербайджану, так само в Китай, Тайвань, про Африку взагалі можна мовчати.
Ізраїль.
Ізраїль. Тобто є багато таких сумнівних відносин між країнами, де, власне, Америка не так лізе, як лізе до України. Але це все сказавши, ми маємо продовжувати вимагати від Штатів допомогу, тому що без них, на жаль, ми не зможемо перемогти.
Але дивись, тут ще й інша є сторона медалі. А як зазначили голови міністерств США, що вони не бачать, куди діваються гроші, куди їх витрачають. Насправді це й не дивно, тому що кожного дня ми в внутрішній політиці говоримо про те, скільки українських політиків, скільки українських бізнесменів крадуть ці гроші. Тому і це не дивно, ну, потрібно
Так. Ну, в принципі, в Україні завжди була слава, що це є корупційна країна, де корупція просто процвітає. Можливо, це також десь впливало.
повпливало, так.
Так. Всі дії мають наслідки. От ми бачимо наслідки, які нам зараз так прямо демонструє Америка.
Radio UA Chicago.